Працівники ДБР викрили протиправну схему фіктивної виплати бойових доплат військовим з Рівненщини, які насправді не несуть службу на передовій. Схема діяла протягом 9 місяців, а завдані державі збитки становлять щонайменше 1 мільйон гривень. З початку повномасштабного вторгнення Росії керівництво батальйону систематично преміювали підлеглих, які перебувають у зоні проведення бойових дій. Проте, принаймні двоє військових, щомісячно одержуючи виплати від 30 до 100 тисяч гривень, продовжували перебувати на території Рівненської області. Серед них, зокрема, донька та колишня дружина заступника командира частини, які зараз є військовослужбовцями цієї частини. 20 квітня працівники ДБР провели низку обшуків на території військової частини та за місцем проживання військових, які одержували доплати незаконно. У результаті слідчих дій виявлено та вилучено бухгалтерську документацію, кадрові документи, банківські картки, мобільні телефони тощо. Крім того, правоохоронці перевіряють законність доплат іншим військовослужбовцям цієї частини. За результатами вивчення вилучених документів буде прийнято рішення щодо повідомлення певним особам про підозри. Попередня кваліфікація правопорушення – недбале ставлення до військової служби, вчинене в умовах воєнного стану. Їм може загрожувати до 8 років позбавлення волі. Також за рішенням суду вони матимуть відшкодувати державі протиправно виплачені кошти.